Арт-Сіті все частіше намагається дивувати вас мистецтвом, а з нашим наступним героєм це не буде важко, бо він вміє робити витвори мистецтва на людському волосі. Мало хто знає, але у Києві мешкає один з дванадцяти митців-мініатюристів світу, тим паче доволі унікальної спеціалізації. Олександр Легкобіт творить міні-гравюри у вигляді квітів на людському волосі, що жодного разу не повторюються.
Если художники, они могут скопировать свою работу там в нескольких экземплярах, я работу повторить не смогу второй раз, даже если при большом желании. То есть, когда я начинаю работать, она, э, сама работа, она не я ее делаю, она сама себя делает. То есть работа, она сама немножко себя корректирует. Это надо уходить такой в транс, глубокий транс.
Окрім ексклюзивності, подібні шедеври є вінцем людської концентрації та терпіння. Бо подібні мініатюри – це малюнки, слова, портрети розміром у сотні долів міліметрів, що виготовляються під мікроскопом.
Все работы идут экспромт, потому что ты не знаешь, куда там микроудар сердца, ну удар сердца, и тут нерв дернулся и сразу ушло немножко в сторону. То есть надо дотрагиваться до самого кончика, еле-еле-еле.
Но кроме человеческого волоса, что еще может быть тоньше?
Тоньше нет, я не знаю тоньше, ну кошачий волос, но он сухой. Кошки, да.
То есть вы практически космонавт.
Ну,
У вас должно быть идеальное здоровье, железные нервы.
да, да, нервы, да.
Человеческий волос, он должен быть не окрашен. Или окрашен.
Нет, желательно темный волос, на нем хорошо тогда видны. Просто темный волос, мужской, женский значения не имеет. Мне, как правило, часто задают вопрос, а где вы берете волос? Ну, как-то так, <laughs> да.
У людей. Власне, історія мікромініатюр бере свій початок більш ніж дві тисячі років тому з таких країн, як Китай та Японія. Так, в Японії любили виготовляти мікроакварелі на зернах та на шовковій матерії. З тих пір спосіб виготовлення мікромініатюр майже не змінився. Так само, як і у давні часи, всі мініатюри виробляються вручну за допомогою інструментів, які виготовляє сам автор. Тобто кожна технологія індивідуальна. А можете показать место, где создаются эти работы?
Конечно. Ну, значит, вот это основной прибор, на котором я работаю, вот это мои резцы, собственно говоря, и все нехитрое имущество. Но резцы делаю я сам, осторожно, очень острое.
По каким-то образцам их делаете или просто выбираете?
Нет, нет, просто выбирается угол заточки, там,
Это как математика. У вас, наверное, по математике пятерка в школе была.
не совсем пятерка, почти четверка. <laughs> Здесь я работаю, вот это мое рабочее место.
Темными зимними вечерами длинными.
Зимовими вечорами створюються шедеври, що для митця є підкоренням кожного разу нових вершин і втіленням дитячих вражень від виставок мініатюристів. Проте надихають митця поки тільки квіти.
Вот интересно, почему вы выбрали главным мотивом своих произведений именно цветы?
Ну, волосы, мы знаем, продолговатая структура, карандаш. И как бы на волосе хорошо ложится цветок.
А почему вас вообще вдохновила эта тема?
На выставке микроминиатюры я был где-то в раннем детстве, мне было лет двенадцать, наверное. Ну, зерна, на которых портреты людей, ну, это ребенка впечатляет, да, это впечатление, да, с детства.
Впечатляет. То есть это, это впечатление детства.
Лет десять назад я начал этим заниматься.
Сколько всего работ вы сделали?
Ну, наверное, больше двадцати. На работу может уходить от нескольких недель до нескольких месяцев. То, то есть это не так, как художник пришел, нарисовал, что-то не понравилось, завтра зарисовал это место и начал как-то по-другому делать свою работу. Вот тут все время это меняется. То есть один неправильный утюжок, и все, и надо менять. То есть э, может, может уйти э, несколько десятков, несколько сотен э, образцов, и только когда-то на сотый раз может выстрелить.
То есть права на ошибки у мастера нет?
На території колишнього ес ер ес ер цікавість до мікромініатюр виникла після подарунку індійського уряду, що був приурочений до перемоги у Другій світовій війні. На рисовому зерняті було зображено більш ніж п'ятсот ієрогліфів. Саме після того виникають перші мікромініатюристи, такі як Тер-Казарян та Сядристий, що і створив термін мікромініатюра. У світі подібні роботи високо ціняться і широко відомі. Наприклад, твори відомого англійського митця Віларда Вігана були застраховані на одинадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Проте наразі в Україні подібний арт не має шаленої популярності, і здебільшого митці мають основну роботу поза мистецтвом.
А кто вы по профессии?
Ну, по профессии я делаю мебель, корпусную мебель.
То есть у нас в Украине художники подобного невероятного уровня должны работать в совершенно в другом направлении, чтобы оплачивать свое хобби.
Да, да, да. Многие художники, они же умирают в нищете, это потом их не работают. Да, да, да.
Хороший художник, голодный художник, это так?
Хороший художник голодный, да.
Щодо планів на майбутнє, Олександр Легкобіт сподівається на власну виставку та спокій у домі для подальших творів, бо саме це є запорукою як щастя у домі, так і якості роботи.
Конечно, было бы интересно, если была бы хорошая выставка, может быть, даже если бы кто-то покупал, я мог бы перейти из разряда любителей в разряд профессионалов, было бы, конечно, интересно.